десятого листопада у Шепетівському міському будинку культури був проведений дебютний концерт юних артистів «Я вишиваю піснею вільну Україну». Розпочали захід традиційно – з гімну України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Багато дітей виступали вперше на великій сцені. Вперше співали, танцювали та декларували вірші. Їх всіх об'єднала творчість. Також у фоє будинку культури проходила виставка до Міжнародного дня вишивальниці, яке відзначається десятого листопада по всьому світу.
Майстерня «Рукотвір», і ми постійно шукаємо майстрів, постійно і початківців, і досвідчених майстринь, збираємо їх і влаштовуємо такі виставки.
У виставці було представлено більше п'ятдесяти робіт досвідчених майстрів та майстрів-початківців.
Роботи дитячі, це, наприклад, з різних шкіл міста. Ми просили школи долучитися до нашої виставки. Також є персональні роботи вчительки, є роботи Шепетівського центру технічної творчості учнівської молоді.
У цей день молоді таланти та досвідчені майстри вишивання об'єднали свою творчість і традиції, перетворивши їх на неповторне свято для глядачів. Їхня творчість пролунала як пісня вільної України, а виставка вишиванок стала яскравим символом нашої гордості. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.